Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Оксаною Продан. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Пані Оксано, насамперед хотілося поговорити про такі проміжні підсумки роботи Верховної Ради України і, зокрема, роботу Комітету з питань податкової і митної політики. Ви там працюєте першим заступником голови. От цей комітет, він грав ключову роль в, в роботі Верховної Ради шостого скликання, тому що, пам'ятаємо, були прийняті і податковий, і митний кодекс, але зараз в сьомому скликанні вже бачимо, що чимало законодавчих ініціатив від народних депутатів, від ваших колег і від вас, зокрема, які стосуються, зокрема, внесення змін до податкового кодексу. Чи їх багато і насправді про що йдеться, якщо є такі ініціативи дійсно?
Ну, насправді, дійсно, саме в Комітеті податкової та митної політики він тоді був значно більший, там ще банки відносилися uh-huh.
Угу.
до того комітету, пройшли самі знакові реформи. І, можливо, завдяки тому, що його очолював тоді Хомутинник і зараз продовжує очолювати, ми змогли відбити ряд норм, які були в податковому кодексі. І сьогодні спрощенка залишилася, працює спрощенка така взагалі як, як, як вид податку. Ось на сьогоднішній момент через те, що дуже багато було тоді прийнято, треба дуже багато е, змінювати і уточнювати, покращувати, але покращувати в, в прямому змісті цього слова. І в нашому комітеті на сьогоднішній момент є найбільше законопроєктів. Майже двісті законопроєктів вже внесено, тих, які є в нашому комітеті і мають бути розглянуті саме головним комітетом нашим. Більша частина їх стосується податкового кодексу. І є серед них проекти, які я однозначно підтримую і буду все робити для того, щоб вони прийшли. Наприклад, проект, який стосується оподаткування нерухомості, тому що вже діє податок на нерухомість. Уже в цьому році, після першого вересня, у людей почне виникати зобов'язання згідно з законом, з одного боку. А з іншого боку, до сих пір немає реєстру нерухомості, за яким податкові органи зобов'язані по закону нараховувати зобов'язання.
Угу.
Тобто такі суперечливості є в самому законі, і зрозуміло, що ними будуть користатися на місцях податківці не на користь платників податків. Так само в цьому ж законі по нерухомості передбачається, що незалежно від того, чи в тебе дві малесенькі квартири по тридцять квадратних метрів, чи по двадцять, але якщо сумарно, якщо ти маєш дві квартири, то ти будеш платити за якусь з них в будь-якому випадку. В той час, коли якщо в тебе квартира до ста двадцяти метрів в центрі Києва, то ти не будеш за неї платити, хоча це велика, гарна, дорога квартира. Тобто такі речі, ну, несправедливі є сьогодні стосовно податку на нерухомість. Так само є величезна проблема по податку на прибуток, по авансовим платежам податку на прибуток, по податку на додану вартість, це те, що стосується податкового кодексу. І, ну, в принципі, в податковому кодексі, куди не глянь, в усі розділи, там є що доопрацьовувати для того, щоб людям можна було з ним жити, з цим кодексом. Зараз розпочата робота, і я сподіваюся, що вона принесе користь суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, відповідно споживачам в Україні. За дорученням Хомутинніка збираються всі зауваження, які є в комітеті в бізнесу стосовно застосування митного кодексу, який був прийнятий в минулому році, для того, щоб визначити, які є проблемні моменти, де, в якому місці треба поправляти митний кодекс, тому що скарг насправді дуже багато є від тих, хто займається імпортними або експортними операціями на застосування митного кодексу.
Угу.
Тепер треба знайти, чи це є причини в цих скаргах в самому законі, чи у виконавцях, які на митниці працюють.
До речі, щодо митниці, то є запитання щодо легалізації контрабанди. Пам'ятаєте, як Верховна Рада також заборонила ввозити, не заборонила, а фактично контрабанда каралася не кримінальна відповідальність, а економічна відповідальність. На сьогодні є проблеми, тому що очікувані надходження до бюджету стали тільки очікуваними. В цьому контексті так само, чи не вважаєте ви, що, ну, зокрема, якщо стосується митного кодексу і легалізації контрабанду, пов'язані з цим закони, то треба повертати кримінальну відповідальність, тому що зараз депутати про це кажуть, от частіше зустрічаємо.
Ні, я так, я, я так не вважаю. Я вважаю, що економічні злочини повинні економічно е, наказуватися, тому що, е, можливо, не збільшились надходження від митних платежів, але значно виросли надходження від застав, від сплат за рішенням суду. І, і це вже є надходження до бюджету в будь-якому випадку. Більше того, є стаття в Кримінальному кодексу, кодексі за неправильне ведення документообігу, якою сьогодні зловживають представники міліції, тому що ця стаття, єдина серед усіх, які стосуються посадових злочинів, економічних злочинів, не декриміналізована. І відбувся такий процес, коли на місцях намагаються перекваліфікувати з тих статей, які декриміналізовані, на цю єдину статтю, яка не декриміналізована, триста тридцять шоста, здається, Кримінального кодексу. І це є неправильно, тому що якщо людина вкрала, вона повинна, головне, що це заплатити, повернути і фінансово понести відповідальність за те, що вона зробила. А будь-які зло... економічні злочини – це є вкрасти. Вкрасти не у когось особисто конкретно, а вкрасти у держави, вкрасти в тих всіх людей, які є навколо.
Пані Оксано, друга сесія сьомого скликання триває, але зараз говоримо про такі проміжні підсумки, тому що три непленарних тижні народні депутати відпочиватимуть, як відпочиватимуть всі українці. Якщо згадувати зміни, зміни до податкового кодексу, особисто те, що вдалося довідатись і побачити на офіційному сайті Верховної Ради України, так от, ви пропонуєте змінити податковий кодекс в частині відповідальності платників податків. Те, що я побачив дійсно. Що, що, що це, да?
Да, я дякую дуже за те, що ви звернули увагу на, на той проєкт, яким я є, якого я є співавтором. Ну, я перше хочу сказати, я не відпочиваю, і багато моїх колег, ми працюємо. І до вас я прийшла з засідання експертної ради фракції «Удар», де ми обговорювали чергових шістдесят законопроєктів, які внесені народними депутатами, для того, щоб розуміти і мати позицію з кожного з них. То робота не перестає.
Угу.
І це з одного боку у Верховній Раді, з іншого боку, в мене є фортеця. Це та організація, яку я очолюю, підприємницького бізнесу, проблем менше не стає, незалежно від того, чи це перше травня, чи це дев'яте травня, тому робота не зупиняється. А стосовно законопроекту, який нами внесений і який я внесла не як сама, а як представник саме бізнесу, абсолютно кожного бізнесу, і малесенького, і самого великого. Сьогодні ситуація яка? Незалежно від того, чи постраждав бюджет, чи не постраждав від помилки будь-якої людини в декларації, чи бізнесу в декларації, ця людина зобов'язана сплатити штраф за помилку в декларації. Відповідно, податкові органи зацікавлені в тому, щоб декларація була складною.
Угу.
Чим вона складніше, тим більше шансу на те, що я в ній помилюся. Відповідно, я в будь-якому випадку заплачу мінімум сто сімдесят гривень штрафу. Це, це той штраф адміністративний, без якого з бухгалтерії жоден податківець не виходить. Це, <laughs> от прийшов податківець на перевірку, це мінімум, який має бути.
Це план?
Ні, план значно вищий. Це той мінімум, без якого, ну, тобто є розуміння, що сто сімдесят, добрий день, сто сімдесят гривень вже є, а далі розмова це вже буде більше.
Угу.
Ми пропонуємо, що якщо є помилка в декларації, але ця помилка жодним чином не вплинула на надходження до бюджету, і платник податків, чи юридична, чи фізична особа, всі кошти, які був зобов'язаний, сплатив до бюджету, то він не повинен платити штраф. І це правильно, тому що обов'язок платника податків – сплатити податок. Якщо я податок сплатив, але при цьому помилився в як-, в якійсь декларації, немає питань. Це не є проблемою. І, і це є правильно. Навіть сьогодні я заповнила, я от зараз готую другу декларацію, як вперше для мене, як народний депутат. Я до першого квітня здала декларацію в апарат Верховної Ради.
Угу.
Зараз я готую декларацію в податкову до першого травня, кожен повинен здати до першого травня. Вони абсолютно різні. І якщо та депутатська була відносно простою, то ця декларація, яка зараз здається в податкову, ну, ну просто її так, да? У мене два, дві вищих освіти, <laughs> просто так її не заповниш. Відповідно, знову ж таки, що сто сімдесят гривень повинен заплатити кожен громадянин, який помилився там, де не помилитися неможливо.
Угу.
Ми кажемо, що якщо я заплатила всі податки вчасно і в повному обсязі, за помилки в декларації я платити не буду. Як тільки буде прийнятий цей закон, декларації стануть простішими, тому що навіщо податківцям мучитися з цими складними деклараціями? Вони їх будуть спрощувати саме вже для себе, а не для нас.
Ну, дійсно, щоб більше було зрозуміло, то хотілося знову ж таки звернутися до офіційного сайту Верховної Ради України, до закону про адміністративні послуги щодо усунення можливості прояву корупції.
Це теж наша ініціатива, і це теж ініціатива підприємницького середовища, і це стосується не тільки підприємців, ця ініціатива, це стосується пенсіонерів, це стосується студентів, молодих мам, будь-кого в нашому суспільстві. Сьогодні для того, щоб отримати від держави будь-яку послугу, чи зробити паспорт, чи оформити пенсійне посвідчення, чи будь-що, коли потрібно, чи дозвіл на якусь роботу, треба набра- зібрати декілька довідок, декілька дозволів в тих чи інших органі, органах влади.
Угу.
Ми е, своїм законопроектом передбачаємо, що ходити по органам влади не потрібно. Достатньо буде написати заяву в той орган влади, який надає таку послугу, наприклад, видає паспорт. Написати заяву, що я така-то, така-то, потребую видачі паспорта. Все, більше мені нічого не треба. Чому? Тоді органи Міністерства внутрішніх справ будуть самі питатися в інших органів влади, чи я є в реєстрі, чи я зареєстрована платником податку. Всі державні органи мають сьогодні свої реєстри, свої бази.
Угу.
Нехай вони ними обмінюються незалежно від мене. Ми говоримо, що тепер держава буде обслуговувати чиновників, а не, а, а не ми. Кожна людина має право вимагати від держави надавати ті послуги, які держава мусить надавати, без додаткової сплати або за довідку, або за те, щоб довідку е, надали, видали паспорт без якоїсь довідки.
Ну, це насправді непопулярний крок, тому що платежі, вони якби держава не, не може від цього відмовлятися, тобто, розумієте?
Ну, по-перше, це популярний крок для людей, тому що це для людей дуже важливий крок, і це справжня євроінтеграція, про яку зараз говорять всі політики, в тому числі і уряд, і президент.
Для людей так, а для держави.
От саме такий законопроект, який ми внесли, зміни до адміністративних послуг, і є євроінтеграцією. А те, що він не цікавий, не непопулярний, а не цікавий органам влади, ми вже відчули, тому що було засідання уже профільного комітету, який очолює пан Жванія, і на цьому комітеті виступав навіть представник адміністрації президента проти цього законопроекту, тому що вони сказали, що він нічого нового не вносить. В нас є адміністративні послуги і нічого нового в цьому законопроекті начебто немає. Чому так відбувається? Тому що дійсно це величезні надходження, і неофіційні, і офіційні, які сьогодні люди сплачують для того, щоб отримати довідку на те, на те, на те, на те. Але ну, в якийсь момент це повинно урватися чиновникам і урватися бюджету, і урватися владі, тому що ви берете з нас податки, ми їх сплачуємо, а держава повинна за це громадян обслуговувати. Я особисто, і там є співавтори нас, семеро депутатів, ми будемо працювати і вже працюємо з кожним депутатом в залі для того, щоб Навіть провладні фракції підтримали цей законопроект, тому що якщо комуністи виступають за пенсіонерів, як вони це декларують, uh-huh. то цей законопроект однозначно вони змушені підтримати.
До речі, є гарний приклад, тому що Верховна Рада спростила процедуру отримання грошей на дітей при народженні дитини. Так.
Так, це,
Чому тут можливо, а для бізнесу, для підприємців неможливо?
це, це стосується не тільки бізнесу, це стосується, я кажу, не тільки народження дітей, але й пенсіонерів, і інвалідів, це стосується абсолютно всіх, і це саме в тому напрямку має йти. Але профільний комітет, я ще раз хочу звернути увагу, Жванія не підтримав цей законопроект, хоча е, опозиційні фракції, звичайно, були за.
Ну, оскільки ви так чи інакше постійно контактуєте з підприємцями, з бізнесменами, громадською діяльністю займаєтесь, то а, хотілося от на завершення нашої розмови поговорити про те, наскільки в нас дійсно на сьогодні існує податки, які сплачують підприємці, бо так чи інакше кожного дня ми чуємо, от, якщо послухати українських політиків, так, то вони кажуть, що в Україні понад сто офіційних і неофіційних, можливо, податків існує. З іншого боку, ми чуємо заяву офіційних, офіційних людей, так, офіційних чиновників, які працюють в Кабінеті міністрів, вони кажуть, що ну, не більше тридцяти в нас податків в Україні. Дійсно. Потім ми знову ж таки чуємо від, від політиків, що потрібно запровадити тільки сім податків, щоб це було зрозуміло для людей. То що на сьогодні відбувається в Україні, що маємо, до чого прагнемо йти?
На сьогоднішній момент дійсно в Україні двадцять шість податків є, це згідно з новим кодексом, це значно менше, ніж було кількісно, але якісно легше бізнесу не стало. І звичайним людям, якби вони особисто сплачували ті податки, які вони сьогодні сплачують, дешевше не стало. Кожен з цих двадцяти шести податків дуже складний в адмініструванні. Кожен з цих податків є податки, наприклад, екологічний податок, він має дуже багато розгалужень. І для сплати, наприклад, за, окремо за люмінесцентні лампи треба окремо, це все один податок. Люмінесцентні лампи, вивіз сміття – це окремий податок, там батарейки – це окремий податок. Хоча все це називається одним, слов, одним податком екологічним.
Екологічний податок.
Вони всі дуже складні. Екологічний податок, наприклад, щоб сплатити сто гривень за газовий котел протягом року, треба оформити проєкт, який коштує п'ять тисяч гривень. Складні, дуже складно зараз буде з касовими апаратами справлятися в сільській місцевості, тому що є новели в минулому році прийняті ще попереднім скликанням стосовно обов'язкових модемів до касових апаратів, що неможливо в сільській місцевості.
Угу.
Але я сподіваюся, що ми крок за кроком те, що стосується роботи саме оподаткування, в нашому комітеті зможемо вирішити, тому що Ну, я завжди цим займалася, оподаткуванням, і ми багато речей змогли проводити, навіть не маючи представника малого і середнього бізнесу в Верховній Раді.
Угу.
Тепер я впевнена в тому, що ми зможемо відбити і спростити ситуацію.
Пані Оксано, я думаю, від імені усіх українських підприємців я бажаю вам дійсно плідної роботи. Дякую за те, що були з нами.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні гостею програми «Власний погляд» була Оксана Продан, народний депутат України. Залишайтеся з нами і на все добре вам.